Якось один мені друг сказав, ну такий кавалер, сказав, що це не родина, коли сплять окремо, їдять різні страви і окремо в різний час. Ну, тобто ми з чоловіком не родина, з ірландським. Ну, треба вам казати, що я його заблокувала усюди. Так ось, <laughs> зараз я змінила свою думку, він був правий. Він молодший за мене на 2 роки, але в нього досвід, я так розумію, більший у цьому питанні. І так. Ну, зараз би я сказала, що це не родина. Просто, ну, мої стосунки перші були такі серйозні, ну, саме шлюбні, проживання разом, отак от, не шлюбні, а проживання разом. Це саме з моїм чоловіком ірландським, і я думала, що це норм. Хоч бачила, звичайно, інше. Ну, я ж думала, а ми цікавимося історією, а нам подобається наше графство Донігол. Ну, тобто є щось спільне. Ну, подорожувати я не люблю, тільки по Доніголу і так, на годинку, ну, півтори максимум. І поїсти щось зупинитися. Ну, це ми не... Зараз я, може, більше можу. Тобто я і в цьому напрямку він мене переконав, змінилася. Це я вам страви різні показую. Бо зараз мені здається, що все ж таки родина, коли разом їдять. І це важливо, мати спільні смаки. Це дуже зручно. Ну, це показує, яка ви людина, з якої ви культури. І можна таке от щось... Ти розумієш, що це смачно, бо моркву, коли зварити, я не розумію, що це смачно. І як її так зварити, щоб вона була смачна. Ну, вибачте. Та і м'ясо, і картопля, і морква, і капуста мені, ну, не дуже, якщо чесно. Мені треба більш такі яскравого смака страви. І от коли я їх готую, я розумію, що буде смачно, коли у людини такі само смаки, як у мене. І потім поїсти разом дуже приємно. Компанія. І собі ж тарілку не приготуєш. Так, якщо є компанія, то можна приготувати якусь страву, яку б ти для себе не приготував. Бо цього багато, і воно пропаде, і треба на смітник викидати. Так що отак от. <laughs> Бачите, змінилося. Років 5 і все, і інша думка. Може, я ще буду змінювати свої думки якісь. Політичні погляди, ну, я думаю, що це стрижень, він незмінний, але є похибки через війну саме 22-го, а не 14-го. Тобто мені ще одне потрясіння треба було пережити. Ви пишіть, що ви